Юлія Тимошенко не оскаржуватиме поразки в суді і не закликатиме прихильників на протести. Лідер «Батьківщини» поділилася з журналістами враженнями від першого туру і планами на другий. Результат чинного президента Тимошенко назвала сфальшованим завдяки декільком технологіям. Зокрема, реєстрації великої кількості кандидатів, щоби розпорошити голоси опозиційного електорату, та участь у виборах її однофамільця Юрія Тимошенка. На запитання, кого з кандидатів вона підтримає в другому турі, Тимошенко заявила, що навряд чи візьметься допомагати Зеленському чи Порошенку, адже ситуація в Україні зараз дуже складна.
Жоден із кандидатів, які за рішенням ЦВК є в другому турі, не впорається з цими викликами і не припинить ні війни, ні біди. І тому брати відповідальність за будь-які поради зараз я не можу.